Свічкою скорботи, хвилиною мовчання та виставкою тематичних творчих робіт вшановують пам'ять жертв Голодомору у Рівному. Дійство спеціально організували незадовго до всеукраїнської акції «Запали свічку», що має відбутися у суботу двадцять четвертого листопада. Організатори розповідають, виставка – результат спільної роботи студентів і бібліотеки.
І ось цей захід сьогоднішній, ця творча імпреза якраз народилася завдяки такій спільній співпраці кафедра і бібліотека. Такі проекти у нас є постійно. Ось зараз ми плануємо до, зробити виставку до річниці Шевченка.
На огляд відвідувачам представили роботи з дерева, кераміки та текстилю. Символічністю вирізнявся гобелен Марії Голиш «Мій незламний народ». Про втілені за допомогою нитки образи розповідає керівник роботи.
В центрі роботи є сніп пшениці. Це символізує собою непохитність та міцність українського народу, що саме в міцності та в силі ми подолаємо всі негаразди.
Атмосферу виставки задали проникливі твори студентів-бандуристів Рівненського музичного училища. Історію Голодомору переповідають і літературні твори, представлені на книжковій виставці «Чорна сповідь моєї вітчизни». Організатори заходу роботою задоволені.
Наша робота саме як виражається, виливається в такі презентації різних творчих виставок, саме творчих виставок студентів, юних митців. Можна сказати, що є і багато персональних виставок молодих митців. Це якби для студентів це є дуже позитивно, тому що не кожен студент може показати на розсуд багато своїх робіт, зробити персональну виставку.
Виставка про Golodomor триватиме ще два тижні. Захід організували, аби про ці події пам'ятали якнайдовше. Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.